Всім привіт! Виїжджаю сьогодні працювати, але перед тим як виїхати, потрібно поміняти гуму, тому що авто я купив на зимній гумі, а мені з нею з авто дали комплект літньої. Тому зараз їду на шиномонтажку, і як ви думаєте, на яку? Вірно, на майстер шину. Зараз закину колеса в машину і поїду перевзуватись.
Так, просто тут такі гарні ківрики ще.
А, вже грязні?
Ні, гарні ще. Надо ноги витр- витряхувати.
Не.
То коли резинові були, то можна було не паритися.
Да.
Говна нанести сюди, так, розмазати потім.
А потім витрусив, змив, да і все.
Да, все змили, все. А що?
Пиль?
Та ти що? Ти що, з відкритим люком їздиш чи що?
Ну. Та вроді нема.
Ні?
<laughs> Да, давай, бо
Так, ну давай по быстрячку тобі розкажу. Так, дивись.
трішки не розрахував час, треба поспішить.
Стабилизатор. Ну, со стабилизатором ты, конечно, знаком уже.
Да.
Но все равно повторний тобі этих.
Інструктаж.
Да, так. Дивись, тут направлення, стрелочка вверх, значит, він так должен быть.
Ага.
Понял?
Зрозумів.
Чик, зажав. На серединку поставив тут.
Угу.
Все, штучка вверх. Камера. Можна включати тобі, можна кіноефект і трошки діафрагму. Чик-чик. Ну, десь сюди затягнути, десь на дев'ять. Ну, щоб сильно не розмивало в тебе, понял?
Ну, у мене ж, здається, не буде на кіноефект.
Ні, в тебе немає зума, а эта штука є у тебе.
А, зума.
Чуть-чуть накрути, щоб сильно не розмивало фон.
Єсть, все. Угу.
Бо тут же ж розмиття цифрове, в тебе ж не довгофокусний об'єктив, тому тобі треба, типа, трохи регулювати.
Угу.
Так, потім штучка десь замочок ляп, ляп, оп.
Угу.
І в замочок. Все. Зараз він зафіксує. Оп, бач, зелененька появилась.
Угу.
Оцією кнопкою вирівнять і два рази на альбомний формат. Все. Ну и вот эта штука вытягивается жорстко так. Ну, можеш, типа, її, типа, з нею. Понял?
Не паніка це, коротше.
Да, поводитись можна з нею грубо. Вот. Ну и все, короче, так. Ця штука на этот накручивается. Раз. І тепер. Ага, і тепер головне, що, що тобі треба буде зробити, це, Ярик, звук. Вітрозахист перший і другий десь проїбався. Я десь потеряв його. Блять. Це дуже погано. Може, десь валяється в машині.
Буває.
Чорт. Ну ладно.
Ну, машина ж ззаді.
Та ні, я думаю, що я його просто потеряв.
Mm.
Це дуже погано. Ну, короче, не важно. Дивись, відкриваєш кейс.
Угу.
Раз. І чекаєш, поки загоряться індикатори.
Угу.
Так, раз, два, Три. Все, у тебе два мікрофона підключились.
Угу.
Достаєш тепер основний. І підключаєш його сюди, собі, в телефон сразу.
Угу.
Оп. Потом достаєш раз мікрофон, два мікрофон. Один на себе, другий на Віталіка.
Угу.
Вітрозахист, подивишся. Ну, от бачиш, сюди накручується. Так.
Угу.
Оп. Все, накрутився. Ну, там подивишся, як по вітру, ну, комусь доведеться. І все.
Я зрозумів, без бути.
І дивишся на індикатори. Коли ти розмовляєш, в тебе ось перший мікрофон, ось другий мікрофон.
Угу.
Поняв? І все. І якщо вони оці зелені пригають, то все нормально.
Угу. Знаєш, все працює.
Якщо вдруг один із них від- відключився, то засовуєш раз, назад, два, потім ще вони синхронізуються. Ну і достаєш. Короче, поняв, типу, повторюєш все в зворотньому порядку.
Угу.
Оцю відключаєш, ложиш сюди, закриваєш.
Угу.
Оп, все пропало, бачиш? Откриваєш, вони хоп, синхронізувались.
Угу.
І все. Головне не потерять вот эти штучки.
Угу. Добре.
<laughs> Як я вітрозащиту.
<laughs> Буду старатися.
Так. І все, і воно в тебе одразу буде писати звук уже на камеру.
Угу.
Уже тобі на телефон, уже со звуком буде писати з ідеальним.
Буде зберігати відразу файл, да?
Уже в тебе буде воно, типу, в телефоні відео записано зі звуком з мікрофону.
Угу. З цим звуком.
Да, тобі вже не треба буде нічого скидати окремо.
Зрозумів.
Все.
Ну, наче то, да.
Що що?
Наче зрозумів, а там.
Ну, якщо що, пиши.
<laughs>
Пиши, якщо що, як ти любиш.
Дзвонить, писати, голосове, текст.
Да. І все, щоб знімати, дивись, теж з ним можна сильно не этот. Сзади чуть-чуть взяв рукою і оп, магніт сорвав.
Угу.
І смотри, повернув сюди, оп, чик, і закрив. І заблокував. Не в ту сторону, оп, все.
Угу.
Бачиш? І...
Ну, там я бачу для тугеньких, як для мене є замочки, то в принципі.
Да, да, да. Все намальовано. Типа, з нею можна как бы нормально обходитись. Так, це одна в мене, да, тільки?
Да, вітрозахист.
Одна? Да.
Так, так.
Черт.
Че ти <laughs> хотів вже сказати, що я десь поцупив, <laughs> поцупив вечором в своїй машині.
Вже ти потеряв.
І все, да.
Так, раз. Да, це, звісно, неприємно, ну ладно. Ну, я ти так скажу, якщо не буде дуже сильного вітру, то можна і без нього. А якщо буде вітерець, то... О, дивись, їх два. Все, все нормально. То він просто випав.
Випав.
Да.
Я зараз.
Щас, щас, щас. Фіксуємо, Ярик. <laughs> Два, два.
Фіксуємо на відеофіксацію, прям як на е, партнері С Т О від.
Як на партнері С Т О до тебе хотіли нахлобучить.
Да, да, да. Тому все фіксуємо, все фіксуємо на роялі, на партнерах, потім все зводимо докупи.
А я же... А я тільки що, да. Тільки що прочитав той коментар там. Типа, а, там у Роялі з Аліекспреса прибор, що ти до них приїхав, розводняк. І друге, третє повідомлення. Де ти купив зарядку за триста баксів? Я з... на Аліекспресі зарядки купляю по сто. Я їм...
Та я зап- я запитав, де.
Так я йому так і написав, слышь, типа, если у Рояла прибор з Аліка, то это говно, а если у тебе зарядки з Аліка, то ти именно красавчик, а Ярик лох.
Ну, в общем, ї- не зрозуміть людей.
Двойні стандарти.
Ну, по сто баксів я не бачив зарядки на тридцять два ампера.
Я тоже. Я спеціально зайшов, подивився твоя зарядка.
Я даже назву скинув йому.
двадцять дві тисячі твоя коштує зарядка.
двадцять два, ну, п'ятсот баксів.
Так, раз, два, тримай.
Да. Ось е, все взяв, все повинен віддати. Ну, добре, поїхав я.
Все, давай.
Ну.
Удачі.
Так.
Вітаю, до речі, з купівлею такого гарного Chevrolet Bolt. І хотів всім розказати, що Chevrolet Bolt і Ярославу в тому числі йде з американським портом зарядки C C S один. Він у нас практично не розповсюджений. В нас зараз самі основні це європейський C C S два, і в Європі, звичайно. І е, дуже основним, і їх дуже багато становиться, це китайський G B T, тому що китайських електромобілів дуже багато. І власник, до речі, разом з шинами Тігар сербськими, це підрозділ Michelin, бюджетні шини. Да, ми вже встановили їх, Ярославу вже все добре. Подарував також такий перехідник з американського е, стандарту C C S один на європейський. Як це відбувається? Ярослав не знав, ми зараз йому покажемо. Під'їжджаєш, вставляєш отак от, защолкуєш і знімаєш кабель з зарядної станції, і європейський, саме популярний, і вставляєш і починаєш заряджати. І все. В Європу можна їхати, якщо війна закінчиться, нас будуть випускати. По Україні він дуже розповсюджений. Я на такій машині їздив в Закарпаття навіть з двома підзарядками у Рівному і у Львові. Заряджається він плюс-мінус на швидкій зарядці сорок хвилин. Так що тепер він може кататись е, і по місту, і за місто брати замовлення, не боятись розрядитись, в нього перехідник є, літні шини є, все супер, все добре тепер. До речі, хотів всім сказати, що ми купили новий, новий станок Hunter. Чим він відрізняється від інших? Оцим от валіком прижимним він імітує дорожнє покриття під тиском шістсот кілограмів і більш точніше балансує шини. Тобто він вичисляє, як поставити метку на шині і на диску, і потім зняти і прокрутити. Потім аналізує лазером диск також, і коли шиномонтажник потім знімає і прокручує, шина ідеально стає на диск і супер точно балансується. Приїжджав, до речі, Юра Tesla TAXI, ми йому також відбалансували точно. І у всіх людей, у кого була проблема, проходить вібрація руля. Це допомагає не, не такому зношенню ходової системи, також шини більше, більше ходять. Так що кому треба, звертайтесь по промокоду нуль десять Drive, це у нас новий блогер Ярослав. Всім також знижка двадцять відсотків на послуги шиномонтажу. А також кому треба, звертайтесь по нові шини, замовляйте, зберігання шин також у нас є сезонне, фарбування, рихтовка дисків. Звертайтесь, всім будемо раді.
Залишив гуму дома, поїхав, помив машину, взяв замовлення до метро Житомирської і від Житомирської взяв на Ярославів вал. І зустрів Юру. Зараз робимо підзнім Polestar чотири. Їдемо віддавати авто. Тому зараз вам покажу цю машину, а вже об огляд на неї подивитесь в Юри на каналі. Залишили Polestar чотири сто кіловатної батареї. Мені сподобався. Але якщо брати, розглядати як для роботи, то вже краще брати Теслу S-ку або Вайку, тому що ціна Polestar десь тридцять п'ять тисяч доларів, а Теслу можна взяти від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів. Тому по ходовим якостям вона мені сподобалась. Зараз прикріплю вам коротеньке відео, як вона виглядає, на якій ми їздили з Юрою. Тому зможете подивитись короткий огляд в Юри на каналі Tesla TAXI. А Юра вже взяв замовлення, Prime, мінімалочку, поїхав. А я чекаю на своє, тому трішки покатались, мені сподобалось. Тому машина класна. І так, з того моменту, як віддали машину, це було би щось п'ять. Я так нічого і не взяв, а вже восьма, восьма десять. Але ми на сьому їздили з Юрою на зустріч. На зустріч, і тема була авто під таксі, під нове відео. А от яке авто, про це ви дізнаєтесь на Юриному каналі уже дуже скоро. А були замовлення, але то не встигав брати, то не хотів їхати. Що сказати? Якось деньок не пішов. Я сьогодні простояв дуже багато часу, наче і робота була, а все не так. І те не то, і все не сьо, і замовлення якісь не такі. Потрібно було просто брати і вести, але ж ні. Тому поїхали на шаурму, поїли. Я там взяв е, замовлення триста шістдесят два е, за вісім кілометрів. Відвіз хлопців до метро Берестейської і взяв наступне двісті сімдесят за вісім е, і поїхав додому, тому що було вже пів на дванадцяту. Приїхав додому, е, запас ходу е, був у мене ось такий, а залишок у мене по факту залишився двісті п'ятдесят два кілометра. Е, проїхав я шістдесят три і сім кілометрів. І розхід склав шістнадцять кіловат на сто кілометрів. Е, він би склав і менше, тому що ми просиділи з Юрою в авто, нічому собі не відмовляли, обігрівались, <laughs> охолоджувались. Тому з тринадцяти кіловат на сто піднялось до шістнадцяти. Тому каса склала в мене вісімсот сім гривнів на, за шістдесят три кілометри, на шістдесят три кілометри. Каса така собі, пробіг також собі, такий собі. Але, але, це краще, чим нічого. Потрібно зібрати всю волю в ку-, волю в куль-, в куль-, <laughs> в кульок, <laughs> всю волю в кулак і працювати. А то якщо я буду працювати так, е, як сьогодні, то нічого хорошого з цього не вийде. Машину замість мене ніхто не виплатить, і у мене її просто заберуть. Тому потрібно не шаритися. Машиною я ще задоволений, не розчарувався, тому буду і надалі розповідати про неї в наступних серіях. А ще залишається, я вже казав, але повторюсь, ходова і заміна всіх рідин. Резина вже мінус, все, замінив. Тому все попереду. І все вам розповім. Всім пока.